Так. Значить, це більше аварійні ситуації, як зупинка двигуна, некомфортний вітер або ще щось. Намагайтесь уникати таких ситуацій в житті, але завжди будьте готові до них. В житті кожен літак буде мати свої особливості керування. Ви будете по-різному відчувати їх через пульт керування. Те, як ви зможете керувати тренувальним літаком в симуляторі, не означає, що так можна буде керувати і будь-яким іншим літаком в житті. У кожного літака свої властивості, свої обмеження, свої характеристики, тому так не вийде. Задача цього симулятора не навчити вас літати на якійсь конкретній моделі, а привчити вас взагалі правильно думати в різних ситуаціях пілотування та реагувати на дії і поведінку літака в різних умовах з різних ракурсів та відпрацьовувати моторику рук так, щоб вміти працювати з пультом на помацки, дивлячись тільки на літак. Звук в симуляторі не обов'язковий, хоч і допомагає відчувати оберти двигуна, а через них і швидкість, але в реаліях звук ви частіше за все не будете чути, тому звикайте працювати і без нього. Після симулятора доволі важко звикати керувати стіком обертів, не дивлячись на нього і не чуючи двигуна літака. Ну, це вже коли вживу буде. Ще корисно одразу привчати себе після виконання посадки, одразу повністю скидати оберти, переключати стик режимів у manual і робити disarm. Про що я? Це ви коли сіли, ви повинні погасити газ, перевести в manual здесь і зробити disarm. Ну, точніше сюди, disarm. Якщо у вас це буде вже як уже моторика, то це буде класно потім в житті. Посадили, чпок, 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 ви вже все, ну, значить, зробили. Тому що потім перевчатись буде важче, <laughs> коли ви, значить, звикнете без цього робити. Ну, це не обов'язково, але це якось, ну, це вже рекомендація така. Помилкою це не буде. А якщо будете робити, то буде плюсом. У вправах на повтор рухів не треба поспішати. Якщо ви випередите симулятор, він сприйме це як помилку. Швидкість в завданні може прискорюватись, але головне чіткість рухів, а не швидкість. Не поспішайте, швидкість прийде потім. У вправах таксі – це маневрування на посадковій смузі. Воно тут буде, ну, в симуляторах.
Хоча в житті це, можливо, вам і не знадобиться ніколи. Головне – безпечна швидкість. Інакше або вийдете за полосу, або щось пропустите. Розгонятися краще на прямих ділянках і не сильно. При високій швидкості і різкому повороті літак може крилом зачепити полосу, а це, звичайно, теж помилка. Завчасно скидайте швидкість перед маневром, перед поворотом. У вправах кільця головне плавність рухів стіками. Взагалі вони ну, завжди, це ще головне. Не робіть отак от швидко вправо, вліво. Воно повинно бути отак от все ходити. Тобто трохи-трохи, трохи вправо, трохи вверх. Тобто, якщо будете кидатися вправо-вліво, вверх, вверх, вниз, у вас літак буде просто, ну, не ще літати, а ну, це буде просто кидатися в сторони. А в кільцях це особливо важливо, тому що там мала відстань до этих, как сказать, <clears throat> ну не точек, а как это сказать сейчас, завад, скажем так. І ви будете постійно в них ну, до що врізатися.